Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Навіть якщо ти справжній кіберкотлета, одна погана мишка може злити тобі всю катку і зіпсувати весь рейтинг. От уяви, ти робиш ідеальний move, майже береш раунд. І тут курсор сіпнувся, сенсор не спрацював або взагалі кліки з затримкою. Все, мінус перемога. У будь-якій роботі важливий хороший інструмент. Стрімеру потрібен потужний П К, автомеханіку потрібен якісний набор гайкових ключів, а геймеру якісна мишка. Ну то якщо ми вже заговорили про якісні мишки, ось вони всі зліва направо. GamePro Asgard – це не просто мишки, а справжні боги ігрового світу. Кожна модель носить ім'я скандинавського божества – Thor, Loki, Odin і Surt. І це, між іншим, не просто так. У кожну мишку закладений характер свого героя. Десь швидкість і реакція, десь холодний розрахунок. Вся лінійка GamePro Asgard виконана в сучасному Panda Style. Мінімалізм, чисті лінії та збалансовані кольори, які виглядають стильно і гармонійно в будь-якому сетапі. Матові soft-touch поверхні приємні на дотик, а плавні форми забезпечують зручний хват під будь-який стиль гри. Завдяки продуманим деталям та змінним елементам, глайди, гріпси, підсвітка, кожна мишка виглядає унікально та може підлаштовуватися під твій смак і гру. До речі, хто твій улюблений бог в скандинавській міфології? Мені найбільше подобається Thor. З нього і почнімо. GamePro Asgard Thor. Це мишка, натхненна самим богом грому. У мишки є зручна зарядна станція з R G B підсвічуванням. До речі, підсвітку можна змінювати, натискаючи на цей сенсор. Дуже зручно, станція одразу відповідає на твій дотик. Якщо ж ти не любитель підсвітки, її тут також можна вимкнути. Плюс є вбудований екран прямо на корпусі мишки, де ти завжди бачиш рівень заряду, D P I, тип підключення та іншу корисну інформацію. Вага мишки всього лиш п'ятдесят шість грамів. У руці лежить дуже зручно. Підйом не дуже високий, завдяки чому кисть не втомлюється від довгих сесій. Дисплей на мишці виглядає стильно. Рішення з док-станцією мене приємно здивувало. По-перше, зовнішній вигляд док-станції. Я дуже полюбляю все з підсвітками. Виглядає якось святково. На робочому столі вона ідеально вписується і не займає багато місця. По-друге, це дуже зручно. Оснащена сенсором Pixar тридцять три дев'яносто п'ять з регульованим D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч. Ідеальна точність і швидкість в будь-якій ситуації. Частота опитування тисячу герц дає миттєвий відгук без затримок. Вбудований акумулятор на триста міліампер годин. Працює до сорока годин без підзарядки. А для дротового режиму є легкий паракордовий кабель довжиною один і вісім метра. Перемикачі Huano витримують до вісімдесяти мільйонів кліків.
Бічні до трьох мільйонів. У комплекті є змінні сто відсотків P T F E глайди для ідеального ковзання по килимку. Але плюси цих мишок в тому, що їм не важливо покриття, на якому ти працюєш. Я, наприклад, працювала, і весь цей час мишка була на підлокітнику. На її роботу це ніяк не вплинуло. Наступний у нас божественний Odin. GamePro Asgard Odin. Мишка названа в честь Odin. Створена для геймерів-стратегів, які люблять повний контроль, швидкість і точність в грі. Ультралегка, всього тридцять дев'ять грамів, але при цьому потужна і швидка. Її вага ніяк не вплинула на її розміри та на якість пластику. Мишка не видає зайвих звуків, на зразок скрипу або хрускоту при роботі. Натискання на клавіші тихі, люфту кнопок немає. Коліщатко також працює тихо, воно прогумоване. Працює в трьох режимах: провід, два і чотири джі через ресивер і Bluetooth. Вибирай, як тобі зручніше. Всередині сенсор PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят ай сі з налаштуванням D P I від чотирьохсот до тридцяти тисяч і частотою опитування до восьми тисяч герц. Реакція миттєва, затримка майже нульова. Батарея на двісті п'ятдесят міліампер годин, тримає до тридцяти годин гри. Перемикачі Huano витримують до вісімдесяти мільйонів кліків. В комплекті змінні сто відсотків P T F E глайди. Дуже зручно мишкою користуватися на будь-якому покритті. Вона відмінно ковзає по будь-яких поверхнях. GamePro Asgard Surt. Вбудований акумулятор на чотириста міліампер годин забезпечить до сорока годин роботи без підзарядки, а мінімалістичний дизайн Panda Style гармонійно впишеться в будь-який ігровий сетап. Важить мишка всього лише п'ятдесят грамів. Покриття приємне soft touch, на якому не залишається слідів. Якість збірки, як і у попередників, відмінна. Якщо, наприклад, хтось дуже сильно нервує під час гри і долоньки спітніли, завдяки гріпсам миша висковзати з рук не буде. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять з діапазоном D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч гарантує виняткову точність і миттєву реакцію. Підтримка трьох режимів підключення: провід, два і чотири джі і Bluetooth. Частота опитування тисячу герц, виключає затримки і забезпечує повне занурення в процес. І легкий паракордовий кабель довжиною півтора метри роблять використання максимально комфортним. GamePro Asgard Loki. Легка і компактна бездротова ігрова миша. Натхненна образом Loki, хитрого бога зі скандинавських міфів. Вага всього п'ятдесят два грами, робить її ідеальною для довгих ігрових сесій. Ергономічна форма і м'яке soft-touch покриття забезпечують зручний хват. Якість пластику також на висоті. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять з діапазоном D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч і частотою опитування тисячу герц. Акумулятор на двісті п'ятдесят міліампер годин. Працює до сорока годин без підзарядки. Є три режими підключення: провід, два і чотири джі через ресівер і Bluetooth. В комплекті легкий паракордовий кабель довжиною один і вісім метра. Перемикачі Huano витримують до вісімдесяти мільйонів кліків. Змінні сто відсотків P T F E глайди і додаткові гріпси дозволяють адаптувати мишу під себе. Клавіші і коліщатко досить тихо працюють, аби ви могли грати і при цьому не дратувати своїх близьких постійним клацанням. Я тут багато разів згадувала про глайди і гріпси. А навіщо потрібні ці глайди і гріпси? Давай розбиратися. Покажу на прикладі мишки Thor. Глайди сто відсотків П Т Ф Е. Це накладки на нижній частині мишки, які забезпечують плавне і тихе ковзання по килимку або по будь-якій поверхності, на якій ви звикли працювати. Вони знижують тертя та дають контроль навіть у найдинамічніших іграх. Гріпси – це тонкі накладки з текстурою, які клеяться на боки мишки. Вони покращують зчеплення з рукою, запобігають вислизанню і додають комфорту під час тривалих сесій. Усі глайди і гріпси виготовляються на заводі Ламзу, одному з найтехнологічніших у галузі. Підбиваємо підсумки. Для балансу і універсальності – Thor. Для максимальної швидкості і легкості – Odin. Для комфорту і тривалої автономності – Surt. Для маневреності і легкості управління – Loki. А яка мишка тобі сподобалася найбільше? Пиши у коментарях, мені цікаво дізнатися. Ну а я бажаю тобі гарного дня і тільки якісної техніки. Бувай!